Соколики, ви знаєте, що відьма Ядвіга не проста відьма, а та відьма, яка любить дарувати подарунки своїм підписникам. І знову в мене таке завдання до вас. Значить, я вам покажу зараз одну фотографію, з якою я працювала і вже все зробила для цього будинка і для цих людей. Люди купили будинок, і виявилося, що це не простий будинок. Я працювала майже, зараз скажу скільки, навірно, днів 14, і 3 дня потім ставила захист. Тут робота закінчена з цим будинком, але хто скаже, що було в цьому будинку? І що ви бачите в цьому будинку? За правильну відповідь я дарую червоний оберіг кохання. Результати будуть оголошені в неділю, цю неділю, 4 травня в 19 годин. І так, ось цей будинок, з яким я працювала. У мене навіть тут шерсть. Ну, а як же шерсть? Без шерсті ніяк. Уважно подивіться, <coughs> що не так з цим будинком. Що ви тут бачите? За саму повну відповідь і за саму точну відповідь я дарую свій чарівний оберіг кохання. Він також і від зглазу, від негативу, від порчі, від одиночества, від самотності і від безбрачия. Тут непроста ситуація, я сразу скажу. Тут його людина купила і сразу переночувала в цьому будинку, і сразу на слідуючий ранок захотіла його продавати. Тобто в один день купили, допустим, да, вчора купили, переночували і вже на ранок зібрались продавати. Але і виставили його на продажу, цей будинок. Але звернулись до мене, а щоб я їм допомогла. І я допомогла. І люди живуть тут. Що ви бачите в будинку? Яка тут проблема? Яка тут проблема? Цікава дуже питання і цікава історія цього будинка. Незвичайна. Незвичайна і дуже містична, і дуже шокуюча. І навіть вам не побоюсь це слово сказати, сенсаційна.
Це таке шокуюче буде відео. Відео моє, мій подарунок буде оголошений переможцем в 19 годин 4 травня. Хто виграє мій оберіг? А той оберіг, хто буде носити. Хто одинокий, то обов'язково знайде своє кохання. Хто в парі, то там буде кохання без зрад, взаємне, сильне на все життя. Ніхто ту людину не зглазе, ніякими поробками не затроне, ніякими чорними словами не оговоре. Ну, це фото мені цікаво, бо в мене дуже багато підписниць є і теж і починаючі відьми, є і гадалки, і ворожки, і є люди із гарними способностями, здібностями. Я їх відчуваю. Цікаве питання. Ну, а ще найкраще мій чарівний подарунок. Відправлений він буде вже із слідуючими відправками. Значить, я почну слідуючі відправки. Зараз я відправляю, ще 2 дня буду відправляти оберіги. Слідуюча відправка буде з 22 травня по 29. От і переможець отримає мій подарунок. Все це буде снято, все це буде відповідь, історія цього будинку. І мій подарунок буде все оприлюднено. Ви знаєте, я та відьма, яка любить дарувати подарунки підписникам. Ох, цікава, ох, сенсаційна і містична.